Доброго дня, мої творчі дітки! Сьогодні новий день, і в нас буде нове заняття. Сьогодні ми будемо ліпити із солоного тіста ось такий круглий м'ячик. Він у мене один, а я хочу, щоб у мене їх було багато. Тож для ліплення м'ячика нам знадобиться солоне тісто зеленого, червоного, жовтого та синього кольорів, дощечка для ліплення та волога серветка. А щоб розпочати ліпити, нам потрібно розім'яти пальчики. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куда помчав навскач? Синій та червоний стій, не догнать тебе прудкий. Тож до ліплення.
Беремо тісто, великий шматочок, відщіпуємо від нього шматочки, можемо на долоньки і коловими рухами робимо ось такі кульки. Потім відщіпуємо від великого шматка ще менші шматочки. Ложимо на долоньки і розкачуємо, роблячи маленькі кульки. Беремо великий м'ячик і маленькі кульки викладаємо на м'ячик і притискаємо пальчиком.
Ось такі різнокольорові м'ячики у мене вийшли. Тож ви вдома також можете зліпити такі, а може, ще кращі. Тож до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!